Як військовому не втратити квартиру, поки він воює? Слухайте, стикнулася з жахливим кейсом. Купуємо для наших клієнтів квартиру в передмісті. Зазвичай, коли квартира купується в Києві, реєстр зареєстрованих осіб, він в доступі. І нотаріус може подивитися, чи є там зареєстровані особи, чи ні. Коли квартира в передмісті, відповідно, для того, щоб отримати цю довідку і перевірити зареєстрованих, треба піти в селищну раду і взяти довідку про те, що там нікого немає. Так ми і зробили. Ми з власником цієї квартири пішли і брати таку довідку. І виявилося, що там зареєстрована малолітня дитина з жінкою, про яку взагалі цей власник ніколи не чув і про неї нічого не знає. Про що це говорить? Ми почали розбиратися, робити розслідування, і виявилося, що це не поодинокий випадок. Поки хлопці воюють, на їх квартирах прописується жінка з дитиною. І для чого це робиться? У випадку, якщо власник загинув, ця жінка доводить, що дитина була визнана, зареєстрована, і вони претендують на цю нерухомість. Тому, якщо ваша квартира не знаходиться в Києві, перевірте, будь ласка, чи не зареєстрована на цій житловій площі хтось ще.